І так, слава Богу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». І хочу вас всіх привітати зі святом, адже сьогодні Пасха є Господня, і євреї на сьогоднішній день її святкують. І святкують, хочу вам замітити, на протязі тисячоліть. Більше як 4000 років вони святкують Пасху в перший місяць, який називається по їхньому календарю Нісан, 14-го дня. І це є незмінно на протязі 4000 років. І сьогодні ж і розпочинається слідуюче свято після Пасхи, або в день Пасхи, коли це все відбулося ще у Старому Заповіті, коли Господь виводив ізраїльський народ з Єгипту. В цей день також є свято опрісноків. Опрісноків, що все прісне почали їсти євреї, не маючи дріжджів ніяких з собою, а ці дріжджі, скажімо, це квасне, воно означало прообраз гріха, тобто, щоб той, хто прийме Пасху Христову, тобто той, хто прийме Ісуса Христа, адже Пасха наша Христос закланий за нас, вже у Новому Заповіті написано. І через те, <clears throat> хто святкує Пасху, то він йде не з кошиками, там, яйцями, кулічами, а він, прийнявши Ісуса Христа, починає своє життя безгрішне, тобто безквасне. І це є прообраз опрісноків, який буде тягнутися на протязі 7 днів, тобто з сьогоднішнього дня і на протязі 7 днів. Ось про що я хочу з вами поділитися. Це Слово Боже, яке говорить в посланні до євреїв, 13 розділ і 9 вірш. «Не захоплюйтесь всілякими та чужими науками, бо річ добра зміцняти серця благода́ттю, а не стра́вами, що ко́ристи від них не оде́ржали ті, хто за ними ходив». Наскільки ви бачите, що Господь повідомляє нам і нагадує нам, що перш за все треба зміцнювати серце своє. Тобто, що всередині в тебе, чи в тебе є Бог всередині, чи в тебе є мир всередині, чи в тебе є любов всередині. І через те, відкривши це місце із Писання, ми бачимо, що різноманітними науками або хто що говорить, тому що на даний момент зараз настільки такий відкритий доступ до усього, що ми можемо бачити в інтернеті, і можна дійсно, як тут написано, захопитися, тому що захоплювання відбувається в людині тоді, коли вона зауважує, звертає, тобто, увагу, і друге, що вона починає Розмірковувати про це спочатку розумом, і якщо це їй подобається, то вона з цим погоджується. А погоджується це подібне, як людина ковтає слюну або ковтає їжу. І це то, що вона спочатку побачила, що їй сподобалося, що її захопило, вона приймає у серце своє. А потім, як що будеш мати в серці, отак тебе буде воно і вести по житті. То, що є у серці. Для прикладу, я хочу відкрити слідуюче місце із Писання. Це буде книга Псалмів, 139-й псалом, з 12 по 14 вірш. Написано: «Злоязи́чна людина», чуєте вже, що говорить злий язик? «Злоязи́чна людина, щоб міцною вона не була на землі, людина насильства, бодай лихо спіймало її, щоб попхнути на погибель. І я знаю, що зробить Господь правосу́ддя убогому, при́суд правдивий для бідних, тільки праведні дя́кувати будуть Іме́нню Твоєму, невинні сидітимуть перед обличчям Твоїм». Я ж хочу зазначити, як Біблія говорить, що злоязи́чна людина, вона буде самим Богом покарана, що вона не зможе перебувати на цій землі. Тобто все буде проти цієї людини із-за того, що вона злорічива. Ну, я думаю, що кожен з вас задасться питанням, ну і що зробити, якщо вона така от злорічива? Що ж тут вже можна заподіяти, скажімо? Але я вам хочу сказати, те, як Біблія говорить, що від переповнення серця говорять уста. Отже, що ти слідкував за тим, щоб наповнилося твоє серце? Яку науку? Тому що ми перед цим прочитали, що різноманітними чужими науками не захоплюйся, тому що що тобі сподобається, це тебе захопить. А що тебе захопить, ти покладеш його у серце своє, і те, що захопило у твоє захоплення, скажімо, те, що попало у твоє серце, воно далі поведе тебе по цьому житті. Отже, дивіться, який хороший приклад дає нам Писання, що ж робити у такому випадку, щоб не стати тою злорічною людиною, тобто злоязичною, або щоб не Не захоплюватися різноманітними іншими знаннями, адже на сьогоднішній день так подобається щось нове знати, знати, і Фейсбук дає якісь нові знання, або Ютуб, що тільки не знаєш, що тільки не вмієш, тобі все підкажуть, розкажуть, покажуть і так далі. І я хочу сказати, що як притчі говорять, наприклад, дивіться, що робити людині, щоб не попасти на цю, скажімо, пастку, на цю пастку, яку пропонує світ з різноманітних сторін, для того, щоб все ж таки заволодіти твоїм бажанням або заволодіти твоїми очима, іншими словами, щоб захопити тебе, чуєте, захопити. Притчі, 6 розділ, 24 і 21 вірш. Мудрий Соломон через ці слова просто наставляє тих, хто їх читає і хто їх буде приймати до себе. Щоб тебе стерегти від злосливої жінки, від облесливого язика чужинки, не жадай її вроди, тобто красоти чи вроди, у серці своєму, і тебе хай не візьме своїми повіками, тобто, ну, очима чи як там, і так далі. Для того, щоб тебе не завлікло ніщо, ні наука, ні жінка, ні, як Біблія ще говорить, що ще дуже нерозумно роблять ті, які захоплюються вином, які захоплюються випивкою, які захоплюються навіть їжею, що о, що би там хороше там з'їсти. І чому я це все вам говорю? Тому що якщо це є свято опрісноків на протязі цілого тижня, то варто святкувати, тобто їсти тільки прісне і розмірковуючи, що важливе в житті, що Господь зробив у нашому житті, або, скажімо, у житті єврейського народу, коли він виводив його із Єгипту. І як потрібно на всі ці науки, які навколо нас є, і через інтернет у нас є дуже прямий доступ до них, щоб нас не спіймав ніхто захоплення, або щоб не захопило нас те, на що ми будемо звертати очі. І як ви вже прочитали, що як про жінку говориться, щоб вона не захопила тебе, щоб вона не потягнула тебе за собою, просто не жадай її у серці своєму. Тобто, подивившись, гаразд, красива, Господь сотворив, йду далі. Або Бачу нові вчення. І там є вчення, і там є вчення. Писання говорить, каже, не захоплюйтеся різноманітними вченнями. Тримайся того вчення, де тебе Господь зустрів, де тобі Господь відкрився і де тебе Господь вчить, що потрібно робити у цьому житті. Адже настільки багато всього у світі, що нам не хватить навіть декілька життів, щоб все побачити, все зрозуміти, все спробувати, все відчути, тому що дуже багато є в житті, чого не потрібно взагалі на нього дивитися, або ще більше, щоб воно попадало у наше серце. Адже що попаде у твоє серце, воно буде потім тобою керувати. То нехай Господь наповняє твоє серце. І з самого ранку нехай наповняє тебе Слово Боже твоє серце. Адже Слово Боже дасть тобі ріст, дасть тобі віру, дасть тобі силу, дасть тобі мудрість, знання, все необхідне для життя та побожності. Будьте благословенні в ім'я Ісуса Христа і святкуйте, святкуйте свята Господні, адже це свято не єврейське, адже це свято не людське, це свято Господнє. І той, хто притримується його, або, скажімо, святкує його, той буде виконувати все те, що виконували на протязі тисячоліть. Я повторюю, тисячоліть. Можливо, якщо ти цього не знав, то сьогодні вже будеш знати, що свято опрісноків починається сьогодні, і всі блаженні ті люди, які виконують волю Божу, тобто святкують це свято, їдять все прісне і дякують Богу за все те, що було, за те, що є, і головне, за те, що буде. Будьте благословенні в ім'я Ісуса Христа. Амінь.